Книжка, яка щойно побачила світ.
Письменник, якого відзначено найвищою літературною премією.
Твори, які необхідно прочитати кожному.
Найпомітніші та найрезонансніші книжки у світі та в Україні.
Правда і вигадки про літературу.
Про все це і не тільки про це,
У передачі «Екслібрис»
яку ведуть журналістка Світлана Короненко
і літературознавець, шевченківський лауреат Михайло Слабошпицький.
Вітаю вас, пане Михайло.
Доброго здоров'я всім, хто нас слухає. І я думаю, що в нашій програмі дуже рідко ми говоримо про художній переклад, про книжки, які вийшли в перекладі на українську мову. І, здається, раз чи два ми тільки говорили про мистецтво перекладу. І ви знаєте, шановні радіослухачі, це, очевидно, наймістичніша сфера діяльності літератури. Хоч загалом література – це теж, як Ян Парандовський висловився, алхімія слова, тобто там, де багато є такого ірраціонального, загадкового, містичного, то ще більшою мірою алхімія слова – це художній переклад, зокрема поетичний переклад. От я завжди наводжу назву книги, яка прояснює, можливо, на сьогодні це найцікавіша книжка, найґрунтовніша про мистецтво перекладу. Це книжка Умберто Еко, вона є в російському перекладі. Сказать майже те ж саме. Зауважте, сказати не те саме, а майже те ж саме. Умберто Еко наголошує, що переклад – це неодмінні втрати. Це не те саме ви прочитаєте в перекладі з мови на мову, а майже те саме, наскільки це можливо. Є страшенно багато розумних всяких теорій про те, що таке переклад, який він повинен бути, той переклад. От скажімо, однозначно, що перекладач не повинен спотворювати зміст, не повинен віддалятися, він повинен бути якомога еквілінеарніший, аутентичніший у своїй інтерпретації, у перекладі на рідну, скажімо, мову. Але бувають такі випадки, що з'являється, наприклад, геній. І те, що не можна робити, він робить. Скажімо, переклади Миколи Лукаша і Декамерона Джованні Боккаччо, і Дон Кіхота Сервантеса, і, зрештою, Лорки. Це неточний переклад, і прибічники буквалістичної точності можуть сто разів звинуватити перекладача. І навіть український поет в Сполучених Штатах Америки Юрій Тарнавський навіть напав був на переклади Лукашеві Лорки, за, мовляв, це неточно, це переінакшено зміст. Але те, що не дозволяється таланту і реміснику, те дозволяється генію, бо геній сам собі норма, або той, хто створює нову норму. Лукаш перекладав, відходячи від буквалістичної точності, зберігав тільки дух, щось увиражнював, щось посилював. Він навіть міг вдаватися до законів гротеску, лупку. І коли він, скажімо, Лорку перекладав, андалузький фольклор і діалекти, він віддавав це гуцульським діалектом, гуцульським фольклором. І це страшенно цікаво було, і це надзвичайно. Є багато статей про художній переклад Ігоря Качуровського. Ігор Качуровський, який уособлював, можливо, він останнім із наших видатних поетів, уособлював ту лінію перекладів поетичному, яку ми знаємо із неокласиків Зерова, Драй-Хмари, Филиповича. І Ігор Качуровський наполягав на дотриманні, наскільки це можна, точності перекладі і в той же час застерігав від буквалістичного. І от в Україні є кілька нині перекладачів, які ніби в тіні, не на видноті, не фаворизовані критикою, але вони працюють і дуже багато зробили. Скажімо, у нас була передача про Віктора Бойка, про його переклади, поет із Харкова, про його переклади Рільке. У нас є Валерія Богуславська, яка переклала вже багатьох і поетів єврейських, вони заговорили українською, і українських поетів празької школи, які заговорили російською. Є у нас і Олександр Вертіль, який вже скільки років перекладає Бурлюка. І є в Черкасах поетеса Наталія Горішна, яка найактивніше сьогодні працює в художньому перекладі. Ось я йшов на цю передачу, і мені Валерій Гужва сказав, що він просто захоплений тим, як Горішна переклала Анненського, поета Серебряного віка російської поезії, наскільки складне слово в'язь відтворено було в українському перекладі. Я ж був захоплений, була книжка перекладів у нас Нарбута, до речі, це російський поет, але українець, і це той поет, в якого дуже багато українських реалій, навіть українізмів дуже багато, і здавалося б, що це полегшує переклад, але це ускладнює переклад на українську мову, коли у поета багато українізмів. Отже, в перекладі це може стертися, коли відтворити ці українізми. І це був справді дуже вигадливий переклад. Я був подивований, наскільки відтворено дух оригіналу. І ось кілька книжок уже перекладів Наталії Горішної. Скажімо, сучасна російська поезія, шістдесятники, поети інших поколінь, старших поколінь, якісь найвідоміші речі, і як вони звучать в українських перекладах. Ось візьмімо оригінал. Вознесенський. Дуже складний поет, його називають архітектором. Він, до речі, архітектор і дипломований архітектор у поезії, в нього якісь складні конструкції, складна кладка слів. Ось російською звучить автопортрет. Он тощ, точно сучья, небрит и мордаст, под ним третьи сутки трещит мой матрац, чугунная тень по стене нависает, и губы в полхаре дымят, полыхают. Дивовижно. І от врахуймо ще, українська мова м'якша, ніжніша, і нею справді це момент є програшу тут, бо цю грубуватість і таку російськомовну, тут російська звучить ніби німецька, і українська, яка звучить майже як італійська, і як все одно треба перекласти. Автопортрет Вознесенського, ходючий, неголений, чом це щораз під ним має мій знемагати матрац, вже третю добу тінь по стінах чвалає, вареники губи димлять і палають. Так, є е, майже те саме, є втрати, але в той же час збережено, бачите, і ці в оригіналі губи в полхарі, тут вареники губи, це теж гротескний такий образ, і чугунна тінь по стіні навісає, вже третю добу тінь по стінах чвалає. В принципі, є якась заміна образна, але відтворено той же настрій. От, наприклад, далі. Приветик, хрипит он российской поэзии, вам дать пистолетик, а может быть лезвие, вы гений, так будьте ж циничнее к хаосу. А может покаемся, послюним газетку и через минутку свернем самокритику, как самокрутку. Страшенно складне, страшенно. Я спеціально вибрав цей вірш. О, це дуже складний лексично, тут партитура така особлива. І ось українською. Привіт, він хрипить всій російській поезії. Пістоля вам дати. Чи хочете леза ви? Ви геній? Цинічніші будьте до хаосу. А може покаємось? Газетку наслинемо і зараз же хутко ми скрутимо критику як самокрутку. В принципі, відтворено особливість оригіналу, хіба трошки м'якше. Але відтворити ту грубість, грубу експресію тут справді неможливо, бо українська мова, тут уже бар'єр. Недаремно поети Празької школи, чи такі поети, як, скажімо, Бажан, дуже любили підбір невфонічний приголосних звуків, коли передати для експресії, щоб утекти від цієї м'якості, фонічності української мови, і щоб заговорили якісь ритми такі дуже виразні, експресивні. От, скажімо, поетеса Рімма Казакова. Ми добре пам'ятаємо цю поетесу, вона також належала до шістдесятників російських. І от вірш. «Годы, годы, вы прошли? Ну а может, вы настали? Неужели соловьи оттомили, отсвистали?» Бачите, справді виразиста така мова. І ось знову український переклад. Роки, роки ви мої, відійшли ви чи настали? І невже всі солов'ї відімліли, відзвучали? Здається, можливо, трохи втрачається цей якийсь момент драматичного болю в українському через цю елегійніше звучання в українській мові. Але це той випадок, коли українською вірш раптом ще набув і нового нюансу. Скажімо, українською мовою це прозвучало ліричніше і елегійніше. От дуже цікаво, тут і Булат Окуджава, тут і Сергій Островой, і тут Василій Фьодоров. Дуже різні поети. От е- винахідливість, літературний арсенал перекладача, можна скласти враження про це по тому, яких поетів він перекладає. Дивімося, з одного боку такий складний, як Вознесенський, з іншого боку страшенно ліричний цей міський романс Булата Окуджави, ще з іншого напівфольклорний, напівнародний, іронічний Василій Фьодоров, ще з іншого боку Белла Ахмадуліна з її шаманством слова. І ось Булат Окуджава, вже згадуваний міський романс. Когда вам стукнет шестьдесят, вы вряд ли ощутите, что вам уже за шестьдесят, но с этим не шутите. І ось як це перекласти справді, цю гірку іронію. Коли вам стукне шістдесят, навряд жалітись варто, що вам уже за шістдесят, та з цим погані жарти. Хтось може сказати, це е, така репліка звучить уже впродовж кількох століть. Навіщо це перекладати? Ми всі читаємо російською мовою. І навіщо ці потрібні переклади? Я знаю, як е, деякі з е, прибічників російськомовної освіти або не дуже далеких батьків чи вчителів казали, навіщо перекладати Пушкіна? Всі читають українською, навіщо перекладати Лермонтова, Некрасова? Але е, бувають е, випадки, коли в перекладі твір звучить по-новому і несподівано, а інколи навіть сильніше. Це один момент.
Другий момент, найважливіший, що переклад – це вже факт, коли переклад на українську мову, це факт української культури, факт явища російської культури, появившися в українській одіжі, стає фактом української культури. Це зустріч культур, це змагання поета, перекладача і поета, який написав оригінал, це зрештою донорство, і на цьому стоїть література. І це дуже-дуже велика річ. І один з теоретиків, знавців мови, теоретиків її розвитку і теоретиків перекладу Гадамер сказав таку річ. Переклад не повинен бути дуже, наприклад, коли це на українську, підправимо, конкретизуємо цитату, дуже українізованим не повинен бути. Так само, якщо це, наприклад, з німецької, він і не повинен відчуватися, що він дуже німецький. Він повинен бути ніби українським вікном туди, в німецький текст. Він, по суті, повинен бути посередині. Він не повинен бути, якщо це з німецької, німецьким відчуватися дуже в своїх багатьох компонентах і не повинен бути дуже українським. Він ніби посередині, він міст, по якому, скажімо, німецьке слово йде в Україну, і українське зустрічається з німецьким на цьому мосту. Отже, Наталя Горішна, ми говорили про її книжку, з таким самим успіхом можна було взяти інші її книжки «Різдвяне немовля», поет-перекладач із Черкас.
Це була передача «Екслібрис». До ефіру її підготували і провели Світлана Короненко і Михайло Слабошпицький, режисер Жанна Мірошніченко, звукооператор Марія Коваль. На все вам добре.